Я впевнена, що ти гарно себе поводиш, шануєш батьків, тому очікуй на гостинця.
Ось таку новорічну листівку від Святого Миколая черкаські студенти виготовили для малечі деокупованої Херсонщини. Привітання вкладають до кожного ящика з іграшками, канцелярією, книгами та солодощами. Христина Гонза каже, завжди брала участь у доброчинних акціях та зараз мотивації допомагати удвічі більше.
Власний патріотизм, любов до своєї країни та натхнення допомогти усім дітям та дорослим з деокупованих територій.
Владислав Горбатенко, президент Ліги старшокласників Черкащини, пригадує, дуже радів, дізнавшись, що частину Херсонщини та Херсон звільнили від окупантів, тому відразу запропонував передати допомогу тамтешнім дітям.
Захотілося привітати і поздоровити всіх, кого можна. Вся Черкащина звозила свої подарунки сюди для того, щоб далі їх передати в деокупований Херсон.
Приємно було спостерігати, як кожен хотів долучитися до доброї справи, каже вчителька Аліна Марченко.
Я бачила, як горіли очі у цих діток, коли вони приносили ці пакунки з солодощами, із канцелярією. Вони всіляко хотіли підтримати цих діток, яких звільнили з окупованої території.
До акції долучилися освітні заклади територіальних громад області та міста Черкаси. Вдалося зібрати дві тисячі ящиків із допомогою, розповідає координаторка обласної ліги старшокласників Валентина Кудін.
Оскільки кожного дня е, звільняються території, кожного дня е, повертається процес, налагоджується на деокупованій території, то сподіваємося, що дітям, батькам буде гарний такий дарунок до свята.
Оля Мацканіч, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.